Доброго дня, шановні колеги. Моя доповідь буде стосуватися окремого питання проведення судової експертизи винаходів корисних моделей в галузі хімії. В цілому експертні задачі, які вирішуються при проведенні подібних експертиз, можна поділити на дві групи. Перше – це встановлення використання суттєвих ознак винаходу корисних моделей в об'єкті господарювання. Це питання порушення прав на винаходи корисні моделі. І друга експертна задача – це встановлення відповідності винаходу корисної моделі умови патентоздатності. Ну, виходячи з того, що у нас умови патентоздатності три для винаходів, і по кожному питанню можна робити окрему доповідь, зупинимося лише на одному аспекті – це при встановленні відповідності винаходу критерію новизни. При встановленні відповідності винаходу критерію новизни під час проведення судової експертизи відповідно до рекомендацій науково-методичних рекомендацій з питань підготовки та призначення судових експертиз та експертних досліджень, які затверджені наказом Міністерства юстиції 53/5, це перше питання, яке міститься в цих рекомендаціях. На нашу думку, найкращий варіант, який повинен ставитися на вирішення експертизи, це варіант другий. По суті, вони стосуються одного і того самого об'єкту, але в другому випадку більш, ну, як нам здається, менше має ознак питань права. При вирішенні цього питання експертом досліджується, чи була відома сукупність суттєвих ознак з рівня техніки до дати подання заявки, тобто чи існувало технічне рішення, яке мало такі самі ознаки, що й запатентований винахід. Якщо формула винаходу корисної моделі складається з одного незалежного пункту, то в принципі ніяких проблем з проведенням експертизи не існує. Експерт порівнює ознаки незалежного пункту з ознаками технічного рішення і робить висновок, що сукупність ознак була відома або була невідома. І якщо ж формула складається з незалежного і залежного від нього пунктів, то тут є деякі нюанси. Відомо, що ознаки незалежного пункту або уточнюють ознаки залежного пункту, або уточнюють ознаки незалежного пункту, або у сукупності з ознаками незалежного пункту можуть приводити до додаткового технічного результату.
Ну, наприклад, об'єктом патентування є певна композиція, ознаки, які її характеризують, вони стосуються якісного кількісного складу інгредієнтів, що входять в цю композицію. Ну і одна з таких ознак вказує на те, що композиція має поверхносно активну речовину. Це незалежний пункт. Залежний пункт може мати ознаку, яка уточнює, що найкращий варіант виконання цього винаходу – це якщо в якості поверхнево-активної речовини використовується лаурилсульфат натрію, ну, як приклад. Тобто в будь-якому разі, якщо в цій композиції буде використовуватися поверхносно активна речовина, технічний результат буде досягатися, але найкращий варіант, якщо там якась певна конкретизована у залежному пункті речовина. В даному випадку при проведенні експертизи, на нашу думку, немає сенсу досліджувати залежні пункти формули, тому що в будь-якому разі, якщо незалежний пункт у нас, ознаки, сукупність суттєвих ознак незалежного пункту у нас відома з рівня техніки, то винахід не є новим. Якщо ж невідомо, то винахід є новим. Це пов'язано з тим, що саме суттєво, що ознаки залежного пункту, вони не дають додаткового технічного результату. Але існують випадки, коли... Ну і скажу зразу, що такий підхід корелюється з пунктом 6.5.2.10 та пунктом 9.3 правил розгляду заявки на винахід та заявки на корисну модель. Мабуть, саме з цієї позиції інколи на вирішення експертизи ставляться питання, коли от другий варіант питання, да, візьмемо його за шаблон, і там буде йти мова не про сукупність суттєвих ознак винаходу, а буде йти мова, наприклад, про сукупність ознак незалежного пункту винаходу. Якщо, знову ж таки, якщо пункт у нас формули, якщо формула складається з одного незалежного пункту, то такий варіант можливий. Але ставити у всіх випадках таке питання буде не зовсім вірно, тому що можуть існувати випадки, коли через постановку таких питань дослідження буде проведено неповне. Це пов'язано з тим, що, як я вже казав, залежні пункти формули можуть у сукупності з пунктами з ознаками незалежного пункту приводити до додаткового технічного результату. Ну, наприклад, заявленим технічним результатом об'єкта патентування є створення, наприклад, антисептичної композиції. У залежному пункті формули зазначено, що антисептична композиція додатково містить речовину А, якусь там, і яка знімає подразнення слизистої оболонки очей.
Тобто, якщо запатентована антисептична композиція не є новою у своєму незалежному пункті, то цілком ймовірно, що вона є новою з урахуванням залежного пункту, тому що до цього часу не було відомо, що хтось використовує таку речовину А, і що це призвело до додаткового технічного результату. Або інший варіант, що заявленим технічним результатом об'єкта патентування є створення лікарського засобу у вигляді пігулки певної фармакологічної дії. У залежному пункті формули зазначено, що один з компонентів цього засобу, лікарського засобу, має особливий якийсь там гранулометричний склад. І саме через цей склад оця відома, наприклад, з рівня техніка пігулка стає пігулкою подовженої дії. Тобто вона не зразу діє там, протягом там, цілої доби достатньо. І це не було відомо. Тобто виходить така ситуація, що за результатами експертизи може бути винахід або корисна модель не новою у своєму незалежному пункті, але з урахуванням залежних пунктів вона може вмістити новизну. Тому, резюмуючи те, що я сказав, ми вважаємо, що, по-перше, недопустимо при формулюванні питань, яке ставиться на вирішення експертизи щодо встановлення відповідності об'єкта патентування критеріїв патентоздатності новизна, обмежити експерта дослідженням лише незалежного пункту формули винаходу корисної моделі за наявності у складі формули залежних пунктів. Тобто не треба казати, що дослідити сукупність ознак незалежного пункту. Краще казати сукупність ознак винаходу і таке інше. Друге. Якщо при проведенні експертизи, об'єктом якої є винахід корисна модель з багатоланковою формулою, експерт повинен дослідити, чи впливають ознаки незалежного пункту на досягнення якогось додаткового технічного результату. Якщо не впливають, тобто все обумовлено одним технічним результатом, тоді можна завершити своє дослідження на дослідженні незалежного пункту. Ну, зрозуміло, експерт повинен пояснити, чому саме така процедура дослідження він застосовує при проведенні експертизи. І це, до речі, може скоротити і час проведення експертизи, і навіть її вартість, тому що обсяг значно зменшується. Якщо ж ознаки залежних пунктів приводять до досягнення якогось додаткового технічного результату, то тут, безумовно, треба проводити повне дослідження саме цих залежних ознак. Ну і третій момент, що ми вважаємо, що саме така формулювання питання є найбільш кращою для постановки на вирішення експертизи. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, з задоволенням відповім.
Дякуємо, Сергій Анатолійович. Питання, будь ласка. Я так і знав. Галина Васильівна Тертична.
Будь ласка, поясніть мені ще раз, яка це методологія, яким чином, якщо у вас незалежний пункт формули, ото, що ви привели перший приклад, так, просто ПАФ якийсь, так, поверхнева активна речовина, і додатковий просто уточнюється, наприклад, лаурилсульфат натрію, так?
Да.
І ви будете що аналізувати? Незалежний пункт, чи будете аналізувати ото ваше, чи воно впливає на новий?
Ні, незалежний пункт.
Так, незалежний пункт.
Незалежний. Я дивлюся в опис, да.
Так, добре. І, наприклад, що ви бачите, що в рівні техніки відомо, що ПАФ таки використовується. Який у вас буде висновок?
Новизни не існує.
Ще раз, будь ласка.
Новизни нема.
Так. Ну, я з вами тут згодна. А якщо у вас буде таким чином, що залежний пункт додає ще технічного, ну, частковий технічний результат, так, покращення якесь, то що ви тоді робите після того, як проаналізували незалежний пункт формули?
Якщо залежний пункт додає додатковий технічний результат, проводжу дослідження і чи буде сукупність ознак незалежного пункту плюс ознака залежного пункту, який дає додатковий технічний результат, чи було це відомо за рівня техніки.
На яке питання ви тоді відповідаєте вашої судової експертизи?
Таким чином. Ну, це питання, яке поставлено. Якщо у нас йде мова про сукупність ознак винаходу, то це ознаки як незалежного, так і залежного пункту.
Знаєте, я з цим не згодна, тому що насправді у вас питання все ж таки, чи відповідає сукупність...
Да.
Яке у вас питання тоді? Вибачте.
Чи стало загальнодоступною в світі з рівня техніки до дати подання заявки сукупність суттєвих ознак винаходу?
Так, вони аналізуються тільки по незалежному пункту формули. І додатковий ви не маєте, ну, у вас це питання так не стоїть.
Чому? Чому?
Чому? Ну, знаєте, все ж таки в експертизі треба орієнтуватися на правила проведення експертизи, якою користується і Український інститут промислової власності. Ви виходите за межі, розумієте, ви відповідаєте тоді на інше питання.
Я не згоден з вами.
Я з вами також не згодна. Дякую.
Якщо дозволите, взагалі-то новизна винаходу чи корисної моделі демонструється більш за все прикладом, який наведений в описі.
Да, можна.
Ви посилаєтеся на формулу, як, ну, формула взагалі це той обсяг правових притязань, на які претендує заявник. І на стадії експертизи, і на стадії отримання патенту формула не демонструє новизну.
У вас, ви маєте, я вибачу, я зараз же відповім на ваше питання, щоб таки не ускладнювати.
В темі
Ви знаєте, все ж таки ви маєте орієнтуватися загальним технічним результатом, а не частковим. І саме в цьому ми з вами не сходимося.
Ну так, згоден.
Дякую.
Темі заявлено питання, як тема доповіді, експертиза об'єктів хімії. Під час підготовки винаходу застосований, наприклад, принцип Маркуша, то встановити новизну за чи залежних, чи незалежних пунктів формули фізично неможливо.
Вас не чути.
Маєте результат загальний використовувати, а не частковий.
Чому експертиза винаходу на новизну в вашій доповіді обмежується тільки аналізом незалежних пунктів формули? Що вона дає в результаті? Дякую.
Ну, я не казав про те, що експертиза обмежиться аналізом ознак незалежного пункту. Я, може, не зовсім зрозумів ваше питання, але я про це не казав в доповіді.
Ну, я повторю питання.
Да.
Якщо в заявці реалізований принцип Маркуша, то яким чином формула може свідчити про наявність чи відсутність новизни винаходу?
Так.
Суто формула чи будь-який незалежний пункт формули?
Ну, якщо сукупність, якщо я зрозумів, про що ви ведеться мова. Тобто, в будь-якому разі ми дивимося опис до винаходу, і формула охоплює ті випадки, які описані і конкретизовані в описі. Якщо ми кажемо про використання формули Маркуші. Тобто повинно бути підтвердження, що саме ці об'єкти, вони досліджені, вони реально існують. Я вірно вас зрозумів? Ні, ну, я прошу пробачення, потім.
Пане Сергію, от мені також у цьому вашому виступі не дуже понравилось, що ви кажете, якщо залежний пункт має додатковий технічний результат, у вас стає питання як судовому експерту, чи відповідає умовам патентоздатності даний винахід. І ви, коли ревізуєте, це проблема заявника, власника патента. Якщо він не має новизни за першим пунктом, а ви якби натягуєте судову експертизу, що все ж таки винахід має новизну, тому що залежний пункт дає додатковий технічний ефект. Це призводить до того, що ви виходите за рамки питань, тобто типу, що поставлено вам судом, за рамки судової справи, тобто ви становитесь не експертом, ви становитесь на сторону якоїсь із сторін, тому що ви вкажете, що залежний пункт дає вам новизну цього виходу. Це тако не можна буде. Є незалежні пункти формули, які відповідають критерію чи не відповідають новизни, і є, да, є, може бути тоді, що залежний пункт, але це повинен власник Сам вносити зміни в формулу, це таке можливо, внести зміни, поміняти от обсяг і перенести залежні пункти. Але це не питання судового експерта. Ви таким чином перевищуєте свої повноваження як судового експерта.
Это репліка? Или вопрос? Це була просто ваша думка, да? Я правильно розумію? Чи це питання? Ну, дивіться, в будь-якому разі, не в будь-якому разі, експерт повинен провести повне дослідження. Я вважаю, що якщо суттєвими ознаками є всі ознаки формули, то повинно їх досліджувати. Просто в певному випадку нема сенсу, в певному випадку є сенс. І якщо казати про заключні висновки експертизи, то вони можуть звучати наступним чином, що винахід відповідно до першого незалежного пункту формули такої-то не є новим. Тобто сукупність ознак незалежного пункту була відома з рівня техніки. А сукупність ознак незалежного пункту з певним залежним пунктом не була відома з рівня техніки. Ну, наприклад, такий варіант.
Що після цього суд буде робити?
Після цього суд повинен прийняти рішення, мабуть, не знаю, це треба вже вирішувати, <laughs> направити документи до Державної установи з інтелектуальної власності. Ну, це питання треба якось...
Навіщо тоді судова експертиза?
Леонід Володимирович, можна скажу?
Ні-ні-ні.
Значить, законом про охорону права на винаходи і корисні моделі передбачено, що суд може визнати патент недійсним повністю або частково. Пам'ятаєте про це? Пам'ятаєте. Так от, підстави для часткового визнання патенту недійсним саме він і розкриває оцим питанням, розумієте?
Питання такого не стояло.
Суд повинен прийняти рішення про визнання недійсним патенту частково.
І такої відповіді, виходить, експерт каже, що давайте позивач потрібен міняти в процесі судового дослідження і по-новому міняти свої позовні вимоги і так далі.
Ні, ну дивіться.
Експерт має право висловити свою думку. Колись мені пам'ятається, Галина Васильівна на аналогічних зібраннях стверджувала, що експерт має сказати в експертизі все, що він знає. Щодо... Мова йшла про пошуки, Галина Васильівна, мова йшла про пошуки, не потрібно. От. В даному разі мова йде про те, що експерт в порядку експертної ініціативи може вирішити ці питання.
Ви знаєте, от не потрібно змішувати одне з іншим. Зараз ми вирішуємо питання експертизи. А про пошуки я не говорила про пошуки, я говорила про інформацію. І це не одне і те ж.
Ну, дивіться.
Так що дякую.
Я висловив свою думку з приводу проведення повноти дослідження. Ніщо не забороняє вам в процесі клопотання про призначення експертизи варіант ставити варіант питання, який буде обмежити виключно незалежним пунктом. Якщо ви таке питання поставите, експертиза проведе виключно за незалежним пунктом. Що вам це? Я не розумію чому. Но якщо ви ставите про повноту дослідження, то про сукупність всіх ознак, То я вважаю, треба проводити за всіма ознаками.
Ну, це буде дуже, дуже, дуже коротко репліка.
Олег Сергійович, у нас час закінчується, виділений Сергію Анатолійовичу.
Да.
Пункт формули – це взагалі слова. Це особа, яка має фах, може викласти один і той же пункт формули з однаковим змістом, але різними термінами. Питання полягає в тому, що під час вашої доповіді ви сконцентрували увагу саме на формулі в обсязі незалежного пункту, не поділяючи уваги опису винаходу, це хімія, і прикладу, який викладений в цьому описі. А саме він є тією частиною винаходу, ну, може хтось зі мною не погодиться, який демонструє наявність чи відсутність новизни.
Я з вами згоден. Я з вами згоден, так.
Дякую.
Да.
Дякую, Сергій Анатолійович.